Цікавий момент, ми можемо приховати, наприклад, в три D якісь елементи, але ми можемо в плані також приховати по категоріях елементи, зокрема по категоріях ше-, по категорії шару. Вибираємо елемент, який хочемо заховати, наприклад, номер приміщення, права кнопка, і вибираємо шари, шукаємо, можна, до речі, заблокувати, можна приховати шар. Ось, зникли номери. І, зверніть увагу, з'явився тут спеціальний, а він з'являється тоді, якщо ми втручаємося в готові конструкції, в готові комбінації. Тому цей, цю комбінацію потрібно зберегти, наприклад, пишете, що вам потрібно, і фіксуєте це у навігаторі. Таким чином можна по категоріях ховати елементи, ну, майже щось таке подібне, що й приховати в три D, але тут ми працюємо з цілою категорією приналежності до якогось шару. Теж досить вигідно і цікаво.